Всім привіт! Сьогодні познайомимо вас з рішеннями для автоматизації від компанії I M O. В асортименті компанії VectorVS представлена наступна лінійка продукції від I M O. Світлосигнальні лампи моноблок оснащені багаточіповою L E D-матрицею. Це гарантує високий рівень яскравості, стабільність та довговічність роботи. Блоки живлення від п'ятнадцяти до ста вісімдесяти ват, компактне виконання для дінрейки, широкий діапазон вихідних напруг. Доступні моделі у пластикових та металевих корпусах. Проміжні реле від компактних моделей до рішень з підвищеною комутаційною здатністю. Герметичний корпус, індикація спрацювання та ресурс понад десять мільйонів операцій. А особливу увагу заслуговують інтелектуальні реле iSmart. Вони поєднують функціональність П Л К з релейною логікою. Модульна архітектура з підтримкою цифрових та релейних модулів розширення, широкий вибір входів та виходів, а також інтегрований інтерфейс користувача роблять їх універсальним рішенням для автоматизації. Додатковою перевагою є безкоштовне програмування під ваші потреби нашими інженерами. Продукція I M O – це висока надійність, підтверджена європейськими стандартами. Компанія VectorVS забезпечує постійну наявність продукції I M O на складі, а також оперативну технічну підтримку. За детальною інформацією звертайтесь в коментарі, а наші спеціалісти допоможуть вам підібрати оптимальне рішення під ваші потреби.